Як музика впливає на нас? Музика супроводжує людину протягом усього життя. Вона формує настрій, викликає емоції, допомагає розслабитися або, навпаки, активізує роботу мозку. Вплив музики на людину настільки глибокий, що її застосовують у терапії, навчанні, спортивних тренуваннях і навіть у бізнесі. Щодня ми чуємо музику навколо себе. У рингтонах телефонів, у саундтреках до фільмів, у рекламі, у заставках телепередач, у фоновій музиці в кафе та магазинах. Кожна людина має улюблені жанри, виконавців і композиції, які викликають позитивні емоції. Багато хто навіть записується на уроки вокалу, щоб навчитися правильно виконувати улюблені пісні. Але як саме музика впливає на наш організм? Вплив музики на психологічний стан. Доведено, що музика за ритмом шістдесят ударів на хвилину, що відповідає пульсу здорової людини, сприяє релаксації та покращує емоційний стан. Вона допомагає зняти стрес і напругу, покращує пам'ять та концентрацію, сприяє підвищенню працездатності, викликає почуття спокою та гармонії. Багато досліджень довели, що класична музика позитивно впливає на психіку. Водночас не всі жанри однаково корисні. Важка музика, як от рок, може мати як стимулюючий, так і руйнівний ефект, залежно від мелодійності, ритмічності та гучності прослуховування. Наприклад, пісні гурту Pink Floyd благотворно впливають на психологічний стан. А ось деякі композиції знаменитих Beatles і Deep Purple впливають руйнівно. Вплив музики на роботу організму. Музика здатна впливати не тільки на емоційний стан, а й на фізіологічні процеси. Доведено, що спокійні мелодії можуть знижувати тиск і покращувати роботу серця. Динамічна музика активізує кровообіг і сприяє фізичній активності. Хаотична, дезорієнтуюча музика викликає напругу і навіть підвищує рівень стресу. Саме тому уроки вокалу для дорослих стали одним з ефективних способів психологічного розвантаження для розвитку голосу. Вони допомагають покращити дикцію, дихання, впевненість у собі, а також сприяють емоційному розслабленню. Завдяки співу можна позбутися негативних емоцій і зарядитися позитивною енергією. Якщо ви хочете краще відчути силу музики та навчитися професійно володіти голосом, спробуйте уроки вокалу в школі вокалу «Муза» в Києві. Це не лише розвиток вокальних навичок, а й чудовий спосіб покращити свій емоційний стан та знайти однодумців.